Ола, амігос! Сьогодні готуємо соус холодну закуску номер один в Мексиці, яку вподобали в усьому світі. Це гуакамоле. Історія цього соусу починається ще в шістнадцятому столітті, коли іспанські конкістадори віднайшли Ацтекську імперію і помітили, що місцеві жителі готують страви з авокадо. Воно ціниться за високий вміст жирів, які не містять холестерину, а також за двадцять п'ять вітамінів, які входять до м'якоті цього чудового фрукта. А для тих, хто раніше куштував гуакамоле і не вподобав його, ми приготуємо на основі авокадо дуже смачний і простий в приготуванні салат. Тому, як завжди, дивіться до кінця, буде цікаво і смачно. Поїхали! Нам потрібно авокадо, томати, болгарський перець, гострий перець, сік лимону, кінза, м'який вершковий сир, куряча грудка копчена, цибуля, суміш перців, сіль та оливкова олія. Ну що, починаю приготування з підготовки основи як для гуакамоле, так і для салату з авокадо. Для цього беру авокадо, розрізаю його. Друзі, як ви зрозуміли, з попереднім авокадо у нас виявився невеликий форс-мажорчик. Не дивлячись на те, що при купівлі ми його перевірили, начебто було м'яке, але біля кісточки якесь резинове і зелене. Тому ми його ліквідували. Зараз у нас нове, нове авокадо, починаємо працювати з ним. Розрізаю навпіл. І бачите, як масло. Дуже легко розділяється. Дістаю кісточку. Таку ж маніпуляцію проводжу з усіма іншими авокадо. Останній авокадо. Опа. Розрізав кісточку. Нічого. Так, тепер в миску отак от ложкою. Це теж дуже просто робиться. Дістаю м'якоть з кожного авокадо. Дуже простий і швидкий процес. Авокадо ми почистили, м'якоть дістали. Тепер беру, розрізаю лимон навпіл і видавлюю сік. Дуже зручно. Всі кісточки залишаються. Сік лимона відставляю в сторону. Він нам буде потрібен буквально через тридцять секунд. Тепер беру суміш перців, гарно подрібнюю.
О, як він класно пахне. І так, перчик наш подріблений, відставляю в сторону, беру авокадо, беру м'ячку для картошки пюре і розминаю авокадо. Друзі, авокадо ми підготували. Хочу наголосити, ні в якому разі, коли готуєте гуакамоле, не використовуйте блендер. Це заборонено. Класичний рецепт – це або якоюсь ложкою треба, або вилкою вим'яти його, або такою м'ячкою, але не блендер. Це дуже важливо. Тепер додаю до авокадо сік лимону, і треба це зробити саме зараз, тому що авокадо може потемніти. Ось цього буде достатньо. Половина, яка залишилась, я її вип'ю. На дворі зима, вітамінізація. Смачно. Тепер додаю мелений перчик, який ми попередньо подрібнили, сіль. І тепер все гарно вимішую. Все. І так, друзі, ми підготували основу для гуакамоле та для нашого майбутнього салату. Дуже ароматна і смачна. Якщо ви полюбляєте авокадо, в такому вигляді вже можна намазати на скибочку гарного хліба чорного і буде дуже смачно. А я продовжую далі готувати. Розділяю підготовлену суміш авокадо на дві половини. Після того, як розділив авокадо, починаю нарізати овочі. Спочатку зроблю салат, потім зроблю гуакамоле. Перець болгарський і попередньо я почистив, тепер нарізаю такою тонкою соломкою, після чого наріжу кубиком. Так, закладаю перець до авокадо. Тепер ріжу цибулю, теж нарізаю її мілким кубиком. Нарізаю помідор. Тепер ріжу курячу грудку.
Нарізане куряче філе перекладаю в миску. В самому кінці нарізаю кінзу, додаю до нашого салату. І тепер закладаю вершковий сир. Гарно все перемішую. Ой, які аромати стоять навколо цього салатика. Так, салат готовий. Перекладаю його в салатничок. Готовий салат відставляю в сторону, нехай настоїться, буде тільки смачнішим від цього. Ну і що, а тепер закінчуємо приготування гуакамоле. В першу чергу наріжу гострий перець. Ой, який цей перчик ароматний. Перекладаю його до авокадо. Гострий перчик нарізаний. Що стосується перцю, в класичному рецепті він є, але кладіть його за бажанням. Якщо ви не полюбляєте гостро, то тоді не кладіть. Тепер ріжу помідор. Помідорчик треба закладати разом з насінням, з шкіркою. Тепер нарізаю цибульку. Закладаю в мисочку. Настала черга кінзи. Друзі, гуакамоле готується тільки з кінзою. Петрушка і укроп не підходить категорично. І запевняю вас, навіть якщо ви її не дуже полюбляєте, в комбінації з усіма цими продуктами вона ідеальна і дуже смакує. Кінза нарізана, закладаю її до гуакамоле. Тепер беру наш гуакамоле, додаю оливкову олію обов'язково. Гарно все перемішую. Друзі, після того, як приготували гуакамоле, дуже важливий момент. Воно повинно настоятись дві години, але ні в якому разі не ставте в холодильник. Стрічуємо і залишаємо на кухні при кімнатній температурі.
Друзі, корисні і смачні страви, які не потребують попередньої підготовки продуктів. І ніякий блекаут нам не завадить. А я куштую. У нас тут класичні начос. Кладу зверху гуакамоле, не жалкуючи. А тепер куштую. Латиноамериканці і іспанці ще багато сотень років тому назад знали, як, як смачно готувати. А тепер скуштую ще салатик. Смачно. Не дивлячись на те, що основу салату складає авокадо, абсолютно інший смак. Вершковий сир, солодкий перець, копчена куряча грудка роблять свою справу. Приготуйте гуакамоле, цей смачний салатик в себе вдома на своїй кухні. Напишіть в коментарях, сподобалось чи ні, але я впевнений, що вам сподобається. І, як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Всім смачного!